І ми сьогодні говоримо про залишення в небезпеці. Ну, є такі обставини, якщо ми в небезпеці. Ми сьогодні будемо на тренінгу про це говорити, але, ну, що таке небезпеці? Ну, щось таке потрапилось, і нам потрібна допомога. Ну, от ми, люди, які живуть в містах, ну, тут краще, да? Навколо багато людей і професіоналів, і ми, ну, не можемо, ну, дуже рідко ми можемо залишитися в небезпеці, а в інших умовах це можливо. І давайте побачимо, який склад цього злочину є в Кримінальному кодексі, ну, в даному випадку України. Склад залишення в небезпеці. Ну, що, який об'єкт? Об'єкт, а що об'єкт? Давайте побачимо наш кодекс. Текст. Ми, юристи, ну, позиціонуємо собі як там, естественники, а ми там законники. У нас є текст, і давайте його почитаємо. Я зараз побачу. Так, добре. Олексій, будь ласка, вмикніть, і будемо перекладати статтю.
Стаття 135. Залишення небезпеці.
Так, Олексій, не, Олексій, не швидко.
Стаття 5.
Залишення. Залишення в небезпеці.
Залишення в небезпеці.
Небезпеці. Ще раз.
Оставление в безопасности.
В опасності.
В опасности. Да.
Небезпека – це опасность. В опасності.
Оставление в опасности.
Угу. Далі.
Завідомі залишення, завідомі залишення без допомоги особі,
Завідоме, завідоме, Досить, досить. Перекладайте.
Заведомо оставление в опасности
Ні, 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 без допомоги.
без присмотра,
Помощи, помощи.
без помощи, яка перебуває
А особи, що це, як перекладається особи?
без помощи,
Ну, чоловіка, особи, особу просто, особа.
без помощи человека, яка перебуває в небезпечному для життя стані.
Досить. Перекладайте.
Та, значить,
Яка?
Да, Смотреть,
Нет, какая? Какая? Особа, которая
которая пребывает в опасности для своей жизни условиях.
Да, для життя стань, ну, в положении, для життя положении.
Положении, да.
Далі. І
Для життя стані позбавлена можливості, позбавлена можливості вжити заходів до
позбавлена, позбавлена заходів.
Заходів до самозбереження через малолітство.
Самозбереження. Самозбереження за малолітство. Перекладаємо. Значить, в небезпечному, ну, небезопасному для жизни положению и позбавлена, що значить?
Заходів
Ну, избавлена, ну, лишена, лишена.
позбавлена,
І можливість, так, вжити заходів.
лишена возможности, возможности жить
Ну, находиться в положении, наверное, так лучше. Находиться в положении, тут сложно, я сам не пойму.
живом положении
Находиться в положении до самозбереження.
до самосбережения через
Ну, в русской мові не такое слово. А как Да, самосохранение через малолітство,
сохранение, самосохранение. Через малолетство или старости,
хворобу, що це таке?
Болезни
Ага, або внаслідок іншого, в результаті другого
или впоследствии иного
безпорадного стану, ну, без поради, то есть беспомощного положения.
бездействующего, беспомощного вида, положения,
Положения. Якщо той, хто залишив, если тот
если тот, кто
залишив, оставил,
видев, оставил без помощи,
зобов'язаний був, обязанный был
обязан был помогать,
піклуватися, піклуватися, то есть заботиться, ну, пектись,
заботиться, помогать про
эту особу,
этому человеку
да, і мав змогу,
и найти ему помощь,
не, и имел возможность, і мав змогу надати їй, да, а також
и имел возможность помочь, а также
Коли він сам поставив потерпілого в небезпечний для життя стан. И если он сам поставил потерпевшего в положение, ну, в такое, ну, в опасное положение. Ну, наприклад,
Или он сам поставил потерпевшего в небезопасное положение для жизни.
Ну просто, да.
Да.
Добре. Ну, ви бачите, що юридична мова – це окрема мова. Є юридична німецька, є юридична українська.
Да.
Тут язик зламаєш, і українці зламають щось тут. Піклуватися про цю особу, мав змогу надати їй допомогу, а також у разі, коли він сам поставив потерпілого в небезпечний для життя стан. Ну, як це можна прочитати українцям? Ніяк. Ніяк. Це для цього є юристи. І це ми. І давайте побачимо, який склад залишеної небезпеки тут є. Бачимо. Давайте я по... Об'єкт життя. Ми бачимо, що який би об'єкт? Що збереження життя. Якийсь такий життя або здоров'я. Зараз ми переподключимося. І ми сьогодні займаємося кримінальним правом. І кримінальне право, воно дуже цікаве, тому що показує те, що є у нас, у людства, самого такого цінного. Тому що ми охороняємо все ну, кримінальний кодекс, він містить до себе все саме-саме цінне, що є в людстві. І ми сьогодні говоримо про те, що є таке цінне, це допомога. Не завжди допомога, а допомога в особому стані, в стані небезпеці. І ми бачимо об'єкт. Об'єкт який? Об'єкт то, що є загроза життю. Предмет, тіло, тіло людини. Щось там потрапило. Якщо є, наприклад, там машина в небезпеці, і ви залишили машину в небезпеці, ай-яй-яй, машину в небезпеці залишили, чужу машину, ну і що? Це неможливо. А якщо ви людину залишили в небезпеці, от це погано, і це буде кримінальний злочин. Об'єктивна сторона, яка вона тут є. Давайте побачимо. Це діяння в формі бездіяльності. Ну, тут тільки ми, юристи, так можемо сказати. Діяння в бездіяльності. Ну, от так. А що? Що зробити? Так? Так, ми, юристи, придумали. В чому вона проявлена? Не вчинення дій які уберігають від небезпеки. І є противоправний результат, наприклад, смерть, каліцтво. Склад тут формальний. Що це означає? Що якщо ви залишили в небезпеці, неважливо, помре людина чи ні, ви залишили, і це погано. І це є склад. Ну, наприклад, ви залишили, а інша добра людина допомогла, і людина не померла. І все. І це достатньо до складу кримінального. Що далі? Суб'єкт, особа, яка досягла віку відповідальності, тут 16 років. Тому що це тут, ну, ми розуміємо, що тільки доросла людина може це уяснити, що не треба залишити другу людину в небезпеці. І суб'єктивна сторона — умисел на залишення в небезпеці. Якщо я не знав, що якась людина не п'яна, а їй погано з серцем, ну, я не знав і не хотів, це не буде склад. А якщо я знав, ну, і тому, до речі, лікар буде відповідати, тому що його знання в тілі людини, о тілі людини, йому дозволяє умисел знати, що вона, ця людина, потребує допомогу. А інша людина не знала, не знає. І тому професійність це також тут працює. І це все, що я хотів сказати про склад залишення в небезпеці. І, будь ласка, ваше запитання.